Добрий день, любі діти! Давайте ми зараз з вами пригадаємо, який ми знаємо настрій музики. Увага на екран!
Співи,
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, землі не мивалась, бо води не мала.
таночок, марш.
Молодці! А тепер давайте ми ще трішки пограємо. Але не просто у настрій музики, але у музичні хатинки. Увага на екран!
Музичні хатинки. Діти, перед вами стоять три хатинки – зелений, фіолетовий та жовтий. А над ними фігурки. Це буде танок, марш, коли ми крокуємо, та співи. А тепер, послухаючи відповідну музику, де має з'явитися коло в будиночку, до кого воно належить. Будьте, будь ласка, дуже уважні.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, землі не мивалась, бо води не мала.
Діти, який вид музики живе у цьому фіолетовому будиночку? Так, вірно, це співи. А який вид знаходиться у зеленому будиночку?
Молодці! Це марш. А який вид музики знаходиться у жовтому будиночку? Так, молодці! Це танок. Молодці!
Ну що, діти, я сподіваюсь, вам сподобалось грати в музичні хатинки. А ще до нас сьогодні завітала королева музики. Вона почула нашу гру і вирішила до вас у гості прийти.
Привітаю сонечко привітне, привітаю небо блакитне, привітаю лагідний вітер, привітаю вас, любі діти. Завжди поруч з нами дивний, різних звуків світ чарівний. Звуки бувають вокальні, це голоси, і інструментальні, коли грають на різних музичних інструментах. Музичні звуки складаються в мелодію, музичну думку. Мелодія може рухатися вгору, вниз або лишатися на одній висоті. Послухайте поспівочку сходинки: я крокую вгору, я крокую вниз. Я крокую вгору, я крокую вниз. Я крокую вгору, я крокую вниз. А зараз ви спробуйте проспівати сходинки.
Діти, я сподіваюсь, вам сьогодні було до вподоби наше музичне заняття. До побачення, до наступних зустрічей!